Чи чули ви коли-небудь про так звану курячу війну, яка відбувалася в Речі Посполитій, але має пряме відношення до етнічно української території, оскільки відбувалася під Львовом? Всім привіт, я Марія Микосянчик, і це просвітницький проект з історії. Відомо про те, що в період шістнадцятого століття в Речі Посполитій королем був Сигізмунд Перший Старий. І в нього була дружина королева Бона Сфорца. Короля першого Сигізмунда Старого була така своєрідна монархічна позиція щодо своєї політичної влади і монархічні замашки. І це, власне, не подобалося шляхті. Так от, свого часу в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому року король приймає рішення йти здійснювати воєнну кампанію проти Молдови, оскільки її жителі час від часу шарпають територію українського Поділля і не дають спокійно жити якби цим людям. І от король збирає дрібну і середню шляхту, щоб іти війною проти Молдови. Шляхта збирається приблизно в околицях Львова, ну, під містом Львовом, скажімо так. І натомість, замість того, щоб здійснити цей військовий похід, шляхта обирає зовсім іншу дорогу. Оскільки на той час в короля було дуже багато противників серед дрібної і середньої шляхти, то вони об'єдналися в так званий екзекуційний рух. Тобто це був своєрідний рух за е, політичні права шляхти, для того, щоб їх не врізали, а навпаки добавили. І от саме там вони виставили королю чотири пункти. Перший пункт – це щоб королева Бона Сфорца, дружина короля, щоб вона не скуповувала нові землі, бо вона їх скуповувала з дуже великою швидкістю, і це якби не подобалося шляхті. Оскільки ми пам'ятаємо, що в той час землі були королівські, а були приватні, тобто шляхетські. І це не подобалося шляхті, і вони вимагали зменшення цього об'єму закупівлі землі. Другий момент, який вони, їм не подобався, і претензії, яку вони ставили до короля, це зменшення податкової системи, тобто зменшення податкового навантаження на безпосередньо шляхту. І, тобто, щоб шляхта просто давала десятину на церкву, і щоб цього було достатньо. Третє, що ставила шляхта, які претензії королю, це те, щоб він унормував кодекс якби, цивільного права в Польщі. Тобто там в них певне право існувало, але воно було не чітко сформоване, і його дуже часто використовували якби кожен на свій лад в судах. І вони хотіли, щоб ці права були чітко унормовані, щоб це був звід законів там, ну, державі. І четверте, якби вимогу, яку вони ставили, це те, що він, так би мовити, ліквідував свої ці монархічні замашки. Оскільки він на той час уже собі дозволив коронувати свого десятирічного сина Сигізмунда Августа. А шляхта якби вимагали, що вони самі на сеймі обирають, хто буде наступним королем. Тобто це буде не монархічна форма правління, коли передається в спадок, а вони самі обирають. От такі вимоги вони поставили до короля. Ну, король спочатку на ці вимоги йти не хотів, але потім, зрештою, він дав свою згоду і е, якби пішов їм на зустріч в цих питаннях.
Але ж е, в цей час, коли шляхта перебувала під Львовом, е, в них е, між ними відбувалися сутички. Вони часто якби збройні конфлікти, сутички, непорозуміння, тому що от саме це питання, ця проблематика, вона була для них більш важливішою, ніж війна в Молдові, і вони між собою часто вчиняли збройні конфлікти. І якби в той же час це тривало приблизно декілька місяців. І шляхті, відповідно, потрібно було чимось харчуватися. Ну, очевидно, якщо вони брали з собою якісь продукти, то це ж хватить, там не вистачить не на довгий час. І де ж вони брали цю їжу, вони це питання вирішили дуже легко. Було передмістя Львова, були навколишні там поселення сільські навколо Львова, і були там, наприклад, якісь купецькі валки. І от шляхта постійно грабувала ці території, там брала собі просто їжу і брали їли. І були прибічники короля, магнати, магнатерія. І їх очолював Ян Тарновський. І коли Ян Тарновський споглядав на ці сутички, які відбувалися між шляхтою, ну, це постійні збройні конфлікти, і коли він споглядав на е, всі ці речі, які відбуваються, на те, як грабується місцеве населення, якби, в якого відбирають їжу, і він побачив, наскільки багато це все відбулося, то він так презирливо назвав ці події курячою війною. Оскільки на той час серед всієї продукції, яку найбільше грабували, були саме кури. Її настільки багато якби, шляхта з'їла, що в тих околицях просто вже не стало курей, настільки їх багато якби, застосовували в їжу. Е, так от, е, ці події так і війшли в історію. Куряча війна тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Ну, насправді це все завершилося тим, що король просто розпустив цю шляхту по домівках, оскільки він зрозумів, що цього походу на Молдову не відбудеться, і правильно зрозумів, цей похід і не відбувся. А шляхта повернулася до своїх домівок абсолютно незадоволеною. Більшість істориків стверджують, що саме цієї так званої події курячої війни, або цей так званий екзекуційний рух, він призвів до того, що це був своєрідний переломний момент в історії Речі Посполитої. Тобто це був такий момент, що мав перемогти або король з його монархічною позицією, або шляхта. І перемогла саме шляхта з його, з їхньою позицією. І таким чином, от саме цей період в історії починається той час, коли була запроваджена так звана шляхетська демократія. Тобто, коли шляхта мала дуже велику кількість прав і повноважень, які в деякій мірі вже ну, перевищували або були рівними правам короля безпосередньо. Тобто король вважався як рівний шляхті, а не як вищий вже шляхті. І взагалі права і вольності шляхти з кожним роком все більше і більше е, розширялися.